Товариство «Устя» – господарство зі славними традиціями. Обжинки – одне з найвеличніших свят, адже воно означає завершення святої справи – збирання хліба. Щороку, зібравши останній гектар ранніх зернових, всі причетні до жнив збираються в мальовничому місці в селі Лугова. У цьому році свято припало на 27 липня.
Скільки за добу збирали?
Бувало 250 тонн. Це саме більше один раз. А то 200 тонн в день. Хороший комбайн, нічого не можна сказати.
Комбайни відпрацювали, скажімо так, на відмінно. Були поломки не без того, але обезпечили нас запчастинами і все нормально.
Тепер можна відпочити?
Ну, відпочити в нас посівна і відпочивати фактично нема коли. Зразу.
Вже підготовка до посівної.
Так, до посівної. Дискування, внесення добрив, посів. Це все у нас на даний час буде починатися.
Техніка, мені здається, одна з найкращих в районі. Працювати, звісно, на такій техніці завжди приємно.
Зібрали гарний врожай, дякуємо своєму керівництву, як відносилися до нас добре, привозили нам і обіди, і воду, все, що могли, що в їхніх силах, нам було все доставлено. Ми дуже вдячні за це.
Задоволені роботою сільської ради, от дороги ремонтуємо, виїхали, бачили, і господарством, і урожаї хороші збирають, і техніку нову купляють, люди хороші робочі, так що все нормально. Молоді приходять, є зовсім, як і от прийшли в цьому році, два молодих хлопці. Технікою ми гордимося, в нас техніка і імпортна, дорога, сильна, потужна, і сівалки, і трактора, і комбайни. Так що з технікою ми можемо кого хочете за пояс заткнути. <laughs>
Віктор Романчук і Микола Чернега – ветерани господарства. Про них не забувають.
Я попрацював тут з 73-го року по 99-й головним бухгалтером колгоспу. І познайомився з бригадіром тракторної бригади, який незабаром став героєм соціалістичної праці. Так ми попрацювали до великий період і голову сільської ради від вчителя вивели у голови сільської ради. І дуже приємно, що вони із Павлом Григоровичем навели такий порядок в Усті, в Луговій.
У Миколи Євдокимовича, героя соціалістичної праці, 65 років стажу, механізатором і бригадиром тракторної бригади. Каже, радіє розвиткові рідного господарства.
Буде краще жити тоді, коли люди віддаються чесно, добросовісно працюють.
Та як зараз є в Усті, так?
Да.
Мені кажеться, що перспектива в нас є, устянських людей, тому що добрі є поля, добра нова техніка, механізатори, навчені спеціалісти високого класу.
Урочисте внесення на свято дідуха та короваю – знак глибокої поваги до тих, хто вирощують хліб. Шанувати хліборобів вчать і дітей. Вони активні учасники святкування. Керівник господарства говорить щиро від душі.
Від людей села, від наших пайщиків, які з нетерпінням чекали на цей хліб. Хочу ще раз всіх подякувати. Устянська нива виявилася щедрою, не дивлячись на те, що була величезна засуха, все-таки зібрали майже 10 тисяч тонн хліба. Всі комбайни працювали як на славу, тому що навіть той комбайн, який ми планували пустити в городи, намолотив саме менше 1 тисячу тонн, а кращий намолотив більше 2000 тонн. Відпрацювали бездоганно і сьогодні маємо можливість поспілкуватися, маленький підвести підсумок, тому що попереду величезний об'єм роботи по закладці майбутнього врожаю 2018 року, по об'єму, який складає більше 70%.
Товариство «Устя» – це три села. Робота їхніх сільських голів тісно переплітається з діяльністю агропідприємства.
Від Устянської громади. Щира подяка вам всім за вашу працю. Щира подяка за ваші зусилля. Дуже радий, дуже гордий тим, що ми зберегли єдність нашого господарства. Дуже радий, що ми зберегли такий гарний потенціал людський, механізаторів, шоферів, працівників току, всіх, хто дотичний до проблем вирощування врожаю, в тому, що ми зберегли це господарство.
Хотів би від душі, від усього серця побажати всім міцного, міцного здоров'я, миру, любові, достатку, хліба на столі, щоб ваші мрії здійснювались, діти були здорові, в сім'ях був порядок. Всього самого найкращого.
Запашним хлібом і щирими словами подяки привітали колектив керівник товариства «Устя» та сільські голови сіл, де воно орендує землі. Не забули жодного тракториста, комбайнера, водія, працівника току. Всіх у господарстві цінують. Святкова програма, яку підготував місцевий народний гурт «Вербиченька», була цікавою і направленою на возвеличення праці хліборобів.
Які ж то обжинки без смакування хліба з нового врожаю, смачним короваєм пригостили всіх.
Як сіять хліб, виплекувать достаток, у хлібі цім життя бере початок, в нім нездоланна сила трударів.
Такі свята колектив єднають, надихають на чергові спільні досягнення. Без народного аматорського гурту «Вербиченька» не проходить жодне свято.
Нас всіх об'єднує пісня, любов до пісні, любов до свого краю. Ну, любимо співати, любимо бачити, спілкуватися одне з одним, радіємо успіхам. Я себе не бачу без своїх подруг і друзів, тому що нас дійсно об'єднує пісня, ми любимо співати. Нас підтримує дуже наш сільський голова Володимир Васильович Фіщук і наш директор товариства Павло Григорович Марущак, які є дійсно патріотами нашого села і теж є патріотами української пісні, взагалі пісні. Я хочу сказати, що ось оці костюми, які на нас є, це куплені вони за рахунок, ну, спонсорська допомога директора товариства Павла Григоровича.
Підтримує всіляко транспортом, коли нам треба виїзди якісь, коли фінансуванням. Інструменти закупляє товариство, особливо товариство під керівництвом Павла Григоровича Марущака. Закупили нам інструменти, ми створили у нас музичний такий колектив, джаз-бенд, ми назвали естрадний, нам закупили повністю інструменти.
Ми виконуємо пісні різних професійних колективів, виконуємо і свої пісні. Працюємо ми злагоджено, трудимося для нашого села, приносимо людям радість.
Коли говориш про те, що щось у нас робиться в селі, хтось каже, от буває, каже, що такого бути не може, в цей час такого бути не може, таке може бути. І ми дійсно живемо, а поки живуть такі колективи, доти буде жити Україна.
Директор товариства «Устя» Павло Марущак пишається своїм колективом, каже, люди працьовиті, віддані роботі.
Немає текучості кадрів, люди найменше 10 років працюють в цьому колективі. Це результат багаторічної, напевно, праці, довіри з однієї сторони людей, а з другої сторони відповідь на їхню довіру керівництва і всіх спеціалістів. Ми утримуємо тваринництво, воно обширне, де зайнято більше 50 чоловік. Це круглорічна зайнятість і робота як для механізаторів, так і для тваринників.
В Устю з кожним роком приходить новітня техніка, але люди без роботи не залишаються. Всього колектив господарства об'єднує 110 чоловік.
Обжинки – це, з однієї сторони, радість про те, що рік сільськогосподарський завершився урожаєм, але і починається тривога про врожай наступного року. Як відомо, перші жнива – це просто 30% затрат, а 70-75% – це новий врожай. Тому Сьогодні радість і тривога переплітаються, але радість за те, що наші люди з хлібом. І тривога за впевненість в завтрашньому дню, тому що є величезна довіра, а це відповідальність. Тому що якщо люди довіряють, то ти зобов'язаний зробити все для того, щоб вони були впевнені в завтрашньому дні.
Ви родом з цього села, так? Знаєте потреби людей?
Да. Сьогодні ми саме знаходимося в селі Лугова, де звідки я родом, тому це додаткові зобов'язання перед людьми. Ну, і я гордий тим, що мені довіряють.
Я знаю, в минулому році ваше господарство побудувало церкву. Що ще робите для цих сіл, де працюєте?
Питання соціальної сфери, вони завжди залишалися в колі тих проблем, які найактуальнішими: дороги, медицина, дитячі садочки, школа. Ми з усіма інституціями цими співпрацюємо, тому що ми не можемо розділити окремо бізнес від тих людей, з якими проживаємо в селі, з якими працюємо, які нам довіряють. Тому тут по-другому не буває. Для людей, які працюють біля землі, працюють біля тварин, такі свята – це віддушина, це радість душевна, тому що сьогодні не тільки матеріальні блага у вигляді заробітної плати чи там отриманих дивідендів від хліба і так далі, а є духовна підтримка. Тому і та церква, яку ми будували, і той будинок культури, який ми підтримуємо, і то гарне слово, яке ми сьогодні почули від працівників культури, від нашої самодіяльності, з якою ми тісно співпрацюємо, це складова ну, тих статків, тих досягнень, які ми маємо, якими ми радіємо, ну і, безумовно, впевненість в завтрашньому дні.
А це найстарша внучка Павла Григоровича. Настя мріє бути співачкою, а захоплюється справою дідуся.
Я буваю на полі, катаюсь на тракторах з моєю сестричкою. Мені подобається в полі дивитися на пшеницю. Вона дуже з неї хліб вирощують, вона дуже класна.
Після святкового столу на хліборобів чекала безпрограшна благодійна лотерея. Всі отримані за неї кошти віддали помічнику комбайнера Дмитру Клиновому, який знаходиться у складній життєвій ситуації. Він у господарстві працює віднедавна.
Тут чудові люди. Ну і взагалі, як би сказати правильно, ну, мене вдохновляє жити і працювати, і старатися для цього господарства. Господарство, ну, якби стимулює прихід молодих кадрів. Каже, і ми потрібні. Це ми відчуваємо тут.
Ті, кому пощастило в лотереї, вигравали цінні призи – тюки сіна, соломи, тонну ячменю чи пшениці. Також розігрувалося троє ягнят і двоє бичків.
Я виграв тюк сіна, він мені не помішає для хазяйства, для це таке. Спасибо Павлу Григоровичу за ці обжинки, це все. І мені подобається робота, є зарплата, є за що робити.
Андрію Рогозянському пощастило виграти бичка.
З хорошими людьми дуже приємно працювати. Команда така злажена, всі знають, відповідають за свою роботу, всі Знають своє місце і дуже прекрасно працюють.
А Анатолій Прокопчук отримав тюк горохової соломи.
Люди звертаються до товариства, директора, він не відказує нічого, все дуже ми задоволені. Дуже. Я ж кажу, що дай Боже всім так. Ще було здоров'я нам, що було.
Ті, кому приз не дістався, без виграшу не залишились. Всім роздали по тюку соломи. Працівники Усті впевнені в завтрашньому дні. Вони всі люблять свою роботу і пишаються господарством.
Павло Григорович, він тримає колектив, тримає хазяйство. Разом з тим два села процвітає непогано. Вдячні, що він є у нас такий. Бажаємо йому здоров'я, всього самого найкращого, щоб він був здоровий, крепкий, а ми біля нього.
Гучно у дружній атмосфері відсвяткували обжинки працівники Усті, а вже наступного ранку приступили до підготовки до посіву озимих культур. Така вона хліборобська справа. Одну роботу завершив, відразу ж берись за наступну.